Вихідними у шоу «Хол Пурпур» відбулась найстильніша подія весни цього року. Більше 150 учениць модельної школи I am a Model пройшлися подіумом, аби представити колекції дизайнерів з Кременчука та всієї України.
Сьогодні в нас проходить дуже чудовий вечір. Це фешн-покази, це покази від наших дизайнерів з нашого міста та зі всієї України. Дуже багато показів. Їх в нас сьогодні 14. Це як дитячі бренди, так і дорослі. В нас сьогодні з дорослих брендів це бренд Боттічеллі, бренд Філеріна, бренд Авекс, Бембі, Лукас та багато чого іншого.
Частину зібраних від продажу квитків коштів передали на підтримку військових через кременчуцького волонтера Олександра Жукова.
FPV дрони Камікадзе Амстор. Це наші власні, наші, які ми виробляємо, на які ви донатите. І на сьогоднішній день ці птахи дійсно змінюють хід війни. Я ще раз всім вам величезне дякую. Ви насправді надійний тил. Я пишаюсь, чесно, кожним з вас. Я знаю, ви підтримуєте. Я знаю, вам болить. Я вам дякую. Слава Україні!
Молоді та талановиті учениці школи стали обличчям показу, презентуючи колекції місцевих брендів. Їхня енергія та впевненість зачарували глядачів, створивши неповторну атмосферу свята моди.
Я сьогодні задіяна в дуже багатьох показах, трошечки не встигаю, але це такий класний адреналін, мені подобається. Я сьогодні представляю бренд Філеріна, бренд Боттічеллі, Твій стиль, Вельвет і Валері також. Це для мене можливість продемонструвати себе як професійна модель. Ти відчуваєш цей ритм, як вони взагалі живуть, як вони працюють. І взагалі мені подобається варитися в такій сфері, називаємо це так.
Цей захід став не лише святом моди, але і важливим внеском у підтримку воїнів, які ризикують своїм життям заради миру та безпеки в Україні. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.